Холодрига у нас така знов. Палимо ми буржуєчку, буде треба нам все фарбувати, сушити. Щас зараз цього вивеземо, це сухенький теплоакумулятор, завеземо іншого. Це, напевно, вже підписали ми. Так, підписали. Це Іван два. Е, мова не про те. Ну, сира тирса, це класика жанру. Ще тільки, тільки що заповнили. Вогонь тут шурує, що воно навіть таке сухим, то трошки більш червоний. Тут турички ці буржуйці не, не вистачає, це не так, як в тій новій. Мова не про те, дивіться, як нас димохід. Я ворошив, дивіться. Ворошив, <laughs> тут щось і взяло, злетіло. Дивіться, палець проходить, палець проходить. Бачите, яка тяга. Аж гуде. Чути? Гуде наш. Коли добра тяга, <laughs> ну там видно димочок всередині. Коли добра тяга, то воно і таке навіть не страшне. До речі, бачите, я рукою тримаю. Рукою тримаю. Там вогонь. Вогонь горить не дитячий, а тут собі рукою тримаю. Ковпаковий теплообмінничок — це щось із чимось. Зараз ми з'єднаємо, поки що воно добре не накалилося. Та воно, в принципі, тут аж так і не накаляється. Аж накаляється. Отаке буває в нас. Бачите. А як нема тяги, то о, люди кажуть, треба тут на герметик, на якийсь, не треба ніякий герметик. Якщо вас не тяне, то дим буде тіснитися будь-куди, в кожну щілиночку, в кожен стик. А якщо тяга добра, це почорніло не від е, температури, це почорніло від фарби. Тут, якщо подивитися на все, бачимо нальоти фарби, такі чорненькі, бо тут фарбується чорною фарбою. І вона скрізь є. Вона є скрізь. Ну, на, на, на стінах так воно не падає міцно, воно більш вниз падає, бачимо. Сама стяжка вже в фарбі, все в фарбі тут. Отака у нас, отака у нас ситуація, друзі. Така у нас ситуація. А тепло файненько. Ще навіть вентилятор не вмикнувся, зараз він не вмикнеться, ще трошки накалиться більше. Не так давно запалили. Бачимо, трошки падає тут. Будемо бункера переробляти, дуже маленько входить і розпалювати там не, не зовсім так. Та друга буржуйка досить вдало у нас почало. Получилося із бункером, із розпалом. Там взагалі, взагалі, як то кажуть, пісня. Отаке. Всім до побачення.